Вітаю всіх! І так, важко сказати, яку колоду зараз мені брати, але я беру колесо року, мабуть, нейтральну. І так, давайте подивимося, з урахуванням того, що відбувається, і з урахуванням минулих розкладів, що треба почекати, дивіться всі розклади, будь ласка. Що чекає Херсонщину? Давайте. Херсонщина. Яка доля Херсонщини? Що чекає Херсонщину з урахуванням останніх подій? З урахуванням мирного плану? Що її чекає? Сонце Херсону. Добре. Непогано. Звісно, що небезпеки нікуди не йдуть. Обстріли якби залишаються. Кінцевий результат. Тут дві карти. О. Ну, розчарування. Все-таки окупація буде. Майте на увазі. І йде домовленості, в принципі, щодо лінії фронту. Ось в чому справа. Так, тепер питання пряме. Лінія фронту залишиться там, де є зараз. Так. Лінія фронту залишається там, де є зараз. Це вже щось. Ні туди, ні сюди, хай вже сидить, як є. Добре. Тепер надія. Якась у вас надія велика на щось, любі мої. Величезна надія. Домовляється, щоб лінія фронту була як є тепер. Питаю напряму. Херсон залишиться під контролем України. І мені колода, карта знову випадає, вже все вирішено. Вона отак прям перевернулась. І знову вже все вирішено. Зрозуміли? Рішення є. Херсон. Ось. Добре, Херсон з Україною. Що мені напишуть тут? Ні. Так, ладно. Питаю ще. Ну, він і так, і ні, розумієте? Так, добре. Місто Херсон, обласний центр, залишається під контролем України. Зачекай. Не кажуть. Все вирішено, не кажуть. Ну, а як вам сказати? Херсон з Україною, вибачте, питання, яке є, таке є. Тут не весь він. Давайте так, зачекай. Все вирішено. Херсонщина. Ваша доля вирішена. Яка? Воно не показує. Мені показує лінія фронту там, де є. Вони її, до речі, по цій карті також вирішують. Плюс-мінус. Нам все скажуть. Ось вам ця трійка кубків, ця банда, яка все вирішує. Просто почекайте.